Вітаємо всіх у нашій хатинці. Цей тиждень непогано сколихнув ігрову спільноту, особливо виставка від головних конкурентів японців. Сідайте зручніше, а ми розповімо. Розпочала виставку нещодавно анонсована Call of Duty Black Ops 6. Що ж, моя шана режисеру трейлеру, бо він дійсно крутий та ефектний. У новій частині оперативники проникнуть в нетрі криміналу, розкриваючи шпигунів в уряді США. У грі будуть як знайомі персонажі, так і нові, а в компанії обіцяють різноманітні місії по всьому світу та велику свободу дій для гравців. Також оновлять систему пересування, що дозволить бігати, стрибати в будь-якому напрямку і розвертатися на 360 градусів лежачи. Як завжди, на старті буде 16 мультиплеєрних мап та декілька режимів. Вартість нової Black Ops складатиме 2450 гривень. А як вам новий трейлер та чому віддаєте перевагу Колді чи Батлі? Останній Doom вийшов 4 роки тому, тож фанати вже зачекалися нової частини, особливо гравці на PlayStation з цікавим питанням, чи зможуть вони зіграти в довгоочікуване продовження. Але відразу вб'ємо інтригу. Так, зможуть, бо Doom The Dark Ages вийде на PS5. Щодо самої гри, ми опинимося в середньовіччі з драконами. У трейлері показаний Doom Guy з новими інструментами для знищення ворогів. Серед них черепна гармата та щит пила. А ви вже готові досліджувати темні замки, відвідувати похмурі ліси та осідлати дракона? Також показали не менш довгоочікуваний Metal Gear Solid Snake Eater. Konami розповіла, що прагне зберегти дух оригінальної Metal Gear Solid 3, відтворюючи постановку сюжетних сцен з оригінальною озвучкою, але з оновленою мімікою, освітленням і звуковим дизайном. Навіть оновило систему ушкоджень. Тепер шрами залишаються до кінця гри, а більше нічого цікавого і не розповіли. Дата релізу досі невідома. Хоча BioWare презентувала дебютний трейлер нової частини серії Dragon Age, більшість фанатів залишилися незадоволеними через дивний арт-стиль проекту, назвавши його взятим із Фортнайту. Трейлер демонструє команду з семи напарників, кожен з яких має свої унікальні здібності. А ще краще переглянути трейлер самому, бо наша команда дублювала його спеціально для вас, тому обов'язково зацініть.
Виглядаєш кепсько, старий друже. Здається, нам потрібно більше людей.
Ну і що думаєш?
UBISOFT також провели власну виставку, де показали декілька цікавих проєктів. Спершу розповіли про Star Wars Outlaws та продемонстрували геймплейний трейлер на 10 хвилин. Гра занурює нас у пригоди Кай Вес, першої жінки-антагоніста у всесвіті Зоряних війн. Події відбуваються між п'ятим та шостим епізодами, коли імперія зростає, а злочинні угрупування стають все впливовішими. Через це буде система репутації серед бандитських синдикатів.
Декей може співпрацювати з різними угрупуваннями або зраджувати їх, що впливатиме на ставлення до неї на різних планетах. Не менш цікавим виявився Нікс, вірна тваринка-компаньйон, яка вміє не тільки відволікати і атакувати ворогів, але й підсвічує найближчих супротивників. Подібне ми вже бачили в Assassin's Creed. Крім того, продемонстрували механіку зламу замків, міні-ігри на аркадних автоматах та космічні бої на орбітах планет. Загалом виглядає непогано, але більшість анімацій та можливостей ми бачили, тому запитаємо у кожного, а яке ваше ставлення до нової франшизи? Чекайте? У новому трейлері Assassin's Creed Shadows головний герой вистежує ціль, демонструючи нову бойову систему. Як і планувалося, Ясуке використовує Конабо, а його напарниця Науе має у своєму арсеналі широкий спектр інструментів для безшумних атак. Assassin's Creed Shadows виходить 15 листопада на PlayStation 5. Затизерили ремейк Prince of Persia 3 The Sands of Time, який вийде у 2026 році, а також показали нову стратегію Anno 117, яка перенесе гравців у часи стародавнього Риму. Обговорюючи нове оновлення PlayStation 5, варто розповісти, що зовсім незабаром гравці зможуть приєднуватися до голосового чату Discord прямо зі своєї консолі. А наступного тижня Sony запускає функцію Profile Share, яка дозволить користувачам ділитися своїм профілем у PlayStation Network за допомогою посилання або QR-коду. Наостанок обговоримо улюблену PlayStation Plus Extra. У червні 24-го року Monster Hunter Rise запрошує гравців на полювання на монстрів, а хардкорний Football Manager 2024 дозволить власноруч керувати футбольною командою. Crusader Kings 3 пропонує стати монархом середньовічної імперії, а Monster Energy Supercross дарує адреналін від мотокросу. Перед новою частиною рекомендуємо спробувати збудувати власне місто під час промислової революції в Anno 1800. І наостанок, старий Far Cry 4 запрошує на пригоду в Гімалаях. Саме так пролетів цей неймовірно насичений тиждень. Діліться власними враженнями від виставок. Завжди цікаво читати ваші думки. Та як завжди, дякуємо за вподобайки, підписки та повний перегляд. До зустрічі, Сонібої та Соні Гьорли.